Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Так чому гренландці не хочуть бути американцями? Так. Тобто громадянами Сполучених Штатів Америки. Що воно таке за феномен? Ну, всі хочуть, он там цей Трамп ніби пропонує, здається, за 100 тисяч доларів, чи за мільйони якісь, чи за 5 мільйонів американське громадянство продавати. <laughs> А тут даром не хочуть ці гренландці. Що воно таке? Так, вже навіть Трамп визнав нібито про те, що гренландці не хочуть в Сполучені Штати Америки. Тому їх треба переконати. <laughs> Непогано так. Це суто по-московськи, так. <laughs> Вони не хочуть, але їх треба переконати. Я не знаю, чим там, ракетами. <laughs> Бомбардувати їх треба, щоб вони захотіли. Чи як їх переконати? Умовляти їх треба. Ну, щось таке, ну, у власному стилі якась така галіматья і абракадабра. Але ж я поставив запитання, а чому ж вони не хочуть? Тут треба просто знати, хто такі ескімоси. Так, отже, жителі Гренландії, так, це не данці, так би мовити, європейці, а це ескімоси. Так, і треба знати, хто вони такі. За ментальністю, за генетикою. Те, що я пропоную нам постійно звертати увагу на оці всі речі. Так ось, гренландці — це люди доволі розсудливі, спокійні, неагресивні. В свій час були конфлікти там у Канаді, в інших місцях, ну, на півночі Сполучених Штатів Америки, де теж <clears throat> живе цей народ, ескімоси.
Або інуїти, як вони самі себе називають, то був конфлікт між індіанцями, які з півдня там напирали, так, і ескімосами, які постійно жили там на півночі. Так, ну, ескімоси спокійний народ, так. Вони ледь відбивалися від цих індіанців, які їх намагалися знищити. І так далі, і тому подібне. І от у них фактично є зараз власна держава в Гренландії. Те, що пишуть вчителі, яких ну, приїжджають туди іноді з інших країн, оголошуються конкурси і так далі, вони говорять про дітей ескімосів, що вони дуже спокійні, розсудливі і дуже схильні до навчання, так, до засвоєння інформації, до розуміння її і так далі, і тому подібне. Так що, ну, не пройде оце намагання переконати Трампа. Ну, вони ж бачать, що, ну, люди не в собі, ті, які прийшли до влади в Сполучених Штатах Америки. Так. Вони неадекватні. Ну, нащо їм така біда? Нащо їм оці всі проблеми, які зараз виникли в Сполучених Штатах Америки просто на рівному місці? Навіщо їм це? Вони ж не такі невігласи, як зараз нинішнє керівництво Сполучених Штатів Америки, яке не може зрозуміти, а чому ж ці гренландці та не хочуть? От треба їх переконати. У тому, ну не знаю в чому, що вони американці чи ще що-небудь. Ну, наприклад, як московити хочуть переконати українців, що вони не українці, <laughs> а московити андрофаги. Воно нам треба, <laughs> щоб ми були якимось там ордою божевільною, так, якимось, щоб нашими пращурами були людожери. Ну, на що воно нам потрібно? Ми ж все-таки щось розуміємо, хоча наша історія тими ж самими московитами і, так би мовити, сплюндрована повністю. А ось інуїти, ну, вони знають свою історію. Так, і знають, як з ними поводилися, так, дехто, так, в Америці. Тому їм туди не хочеться. Абсолютно. От як їх збирається переконувати пан Трамп, мені не зрозуміло.